Вітаю! Хочу поділитись нещодавно зіграною своєю партією, в якій вдалося провести стрімку атаку на короля противника. Я граю білими фігурами. Е4, С6, захист Каро-Канн, Д4, захоплюємо центр, Д5, чорні цей центр одразу атакують. Кінь С3, виводжу фігуру, разом з тим пішака на Е4 захищаю. Розмінялись, кінь F6 також розмінялись. Раніше тут частіше забирали пішаком Г в сторону центру, через те, що якщо забирати пішаком Е, то може виникає така структура, і якщо тут чорні та білі розміняють усі свої фігури, і вийде ось такий от пішаковий ендшпіль, то цей пішаковий ендшпіль буде з великою перевагою білих, близький до виграшної. Через те, що три пішаки білих здатні стримати чотирьох пішаків чорних на королівському фланзі, через те, що ось тут два здвоєних пішаки є. А на ферзовому фланзі у білих чотири пішаки проти трьох чорних, і білі можуть тут організувати, створити собі прохідного пішака. Але до пішакового ендшпілю треба ще дійти. Це взяття має свої плюси в тому, що більш цілісна структура виходить на королівському фланзі, тобто пішаки не відірвані один від одного. Це також дає, коли король буде рокірований в коротку сторону, король буде краще захищений, і зараз частіше забирають таким чином. Я захотів вивести слона на d3, але не можна одразу цього робити, тому що пішак на d4 тоді втратиться, ферзь вже не буде захищати пішака, тому я спочатку зіграв c3, слон d6, слон d3, рокіровка, кінь e2. Зазвичай коня ми на f3 ставимо, так, але тут на f3, по-перше, в нього не так багато перспектив, тобто на поля G5 та E5 цього коня не поставиш через пішака f6. І крім того, шах по лінії Є від тури не дуже хочеться отримувати, тому коня поставив на Е2. Чорні зіграли тура Е8, рокіровка, слон G4. Ферзь c2, вивів ферзя, атакую пункт h7 і разом з тим відходжу від зв'язки. H5 зіграли чорні. Так, доволі різко пішаком походили, але це цілком нормально. Тут чорні в цьому варіанті часто свого пішака аж кидають на позицію білих, користуючись тим, що захист короля і так доволі надійний, тому ніяких проблем з цим ходом немає. Я походив h3, розміняли слона на коня, і зараз пішак на h5 під боєм. Тут треба було чорним зіграти g6. Ходом g6 своїм пішаком захистити пішака на h5. Чомусь не робиться цей хід, не можу зрозуміти чому.
Зробився. Цілком солідно було би, пішаки захищають один одного, все міцно стоїть. Але замість цього вони зіграли пішаком на h4. У них була ідея, ми далі побачимо, в чому була їх ідея. Але цей хід помилковий. Я зіграв слон c4, поставив слона на більш активну позицію, b5 від суперника, атакую слона, тому слона відводжу. І тут суперник зіграв слон d6. Ідея його в тому, що він хоче поставити свого ферзя на d6 і буде загрожувати матом на h2. І тут якраз, якби не пішак на h4, то я би просто зіграв би десь g3 і все нормально, прикрив би цю діагональ. Але саме через те, що пішак стоїть на h4, мені не вдасться захиститись ходом g3. А якщо захищатись пішаком на f4, то це, ну, доволі позиційно неприємно через те, що дуже сильно обмежить цього слона, який стоїть на c1. Отже, такі загрози у чорних, це те, що хочуть чорні зробити. Але мені тут вдалося знайти сильний хід, який веде до атаки противника. Здається, що ми лише ще навіть не вийшли з дебюту, так? Тобто дебют ще продовжується, але чорні вже через 6 ходів здадуться. Я тут в цій позиції зіграв ферзь g6. Користуючись тим, що пішак на f7 зв'язаний, я зараз загрожую побити на f7 та поставити мат в два ходи. Отже, загрожую забрати на f7, король відійде на h8, наприклад, я зіграю ферзь h5 і це буде матом. Тому f7 треба захищати. Зіграли тура e7, слон h6. Тепер атакую на g7, знову користуючись зв'язкою. Загрожує мат в один хід, загрожує ферзь g7, тому наступний хід чорних вимушений. Вони грають ферзем на f8, захищаючи на g7. Тепер мої слони та ферзь максимально активні, максимально створюють загрози, потрібно підвести інші фігури. Зіграв турою на e1. Ставимо туру на відкриту лінію і розмінюємо захисника, одну з захисних фігур противника. Він розмінюється турами. Моя тура, я вже маю відкриту лінію, моя тура загрожує стати на e8, наприклад, і ферзь не зможе забрати туру, а якщо забере, то я поставлю мат на g7. Тобто вже тура створює серйозні загрози. Зіграли кінь d7 для того, щоб відкрити свою туру, і тура чорних тепер контролює восьму лінію. Але якщо не вдалося вторгнутися на восьму лінію, я вторгаюсь на сьому лінію і додатково нападаю на пункт F7, і суперник беззахисний. Пункт F7 немає як захищати, він неодмінно впаде. Ще були вже позиція чорних програна.
Ще був зроблений хід король h8, я забрав на f7, ферзь під боєм відійшов ферзем, слон g7, і тут суперник здався, не єдиний захист від шаху — це забрати слона, після чого я забираю своїм ферзем і це мат, але суперник здався раніше. Ось така гарна партія, мені дуже сподобалась, сподіваюсь, вам також сподобалась. Дякую за увагу, до зустрічі!